Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Отримали щойно буквально інформацію від наших повітряних сил стосовно того, якою була ця ніч для українців. І тут важливо зазначити, що дійсно вона була складною, але вперше наші повітряні сили застосували цієї ночі літаки французькі «Міражі», які тільки буквально місяць тому прибули до нашої країни. І от сьогодні вперше французькі винищувачі взяли участь у відбитті ворожої повітряної атаки разом із літаками F-16. Знову ж таки, як зазначають у повітряних силах, і бачимо, що доволі таки успішно вдалося їх сьогодні застосувати. Загалом, як кажуть у наших повітряних силах, цієї ночі було збито 34 ракети та 100 ворожих БПЛА. Окрім того, ще 86 безпілотників не досягли своїх цілей. Тобто, загалом, якщо підсумувати, було так дуже так доволі багато ракет. І от понад 200 безпілотників. Бачимо, що знову ж таки кажуть в наших повітряних силах, що атакували критичну інфраструктуру. Основний акцент удара був по об'єктах газовидобувної промисловості України. І за попередніми даними, радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 261 засобу повітряного нападу противника. Тобто загалом було 67 ракет. Нагадаю, збито 34, але зараз ми послухаємо, що там далі відбулося з іншою частиною ракет різних типів і 194 ударних БПЛА. Що здалося, зокрема, що було запущено 35 крилатих ракет, 8 крилатих ракет «Калібр», 3 балістичні ракети «Іскандер-М», 4 зенітні керовані ракети С-300, 8 керованих авіаційних ракет Х-59-69, 194 ударних БПЛА типу «Шахед» або ж дронів-імітаторів інших типів. І от зазначають повітряні силах, що цей напад противника відбивали зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та також Сил оборони України. І знову ж таки нагадаю, залучалися цієї ночі винищувальна авіація. Зокрема, це були винищувачі літаки F-16, а також «Міражі-2000», які прибули, «Міражі», так, французькі винищувачі, до нас буквально лише місяць тому. І сьогодні вони вперше взяли участь у відбитті повітряної атаки. І от станом на 10 ранку підтверджено збиття 134 повітряних цілей. Це було 25 крилатих ракет, 8 ще крилатих ракет «Калібр», одна керована авіаційна ракета і 100 ударних БПЛА. Окрім того, тут варто зазначити, до 10 ворожих ракет не входять у статистику збитих, але вони не досягли своїх цілей. Ось так підсумовують у повітряних силах, тому бачимо, що в принципі абсолютно більшість сьогоднішніх ракет і дронів, які запускали росіяни, були збиті. Головним таким об'єктом, по якому намагалися цілити терористи, це була знову ж таки видобувна промисловість України. Ми маємо все ж таки, на жаль, деякі пошкодження. Зокрема, знаємо, що у Тернополі так є пошкодження і зараз є перебої із газом. Але загалом бачимо, що за статистикою від повітряних сил ця ніч була дуже напруженою для наших повітряників, але, на щастя, абсолютна більшість всіх цілей було збито.
Отже, не тільки газовидобувна, як пишуть повітряні сили, але, очевидно, і газорозподільча система опинилася під атакою російських ракет. Бачимо, що розчехлили росіяни все, що в них там було. Ракети різних типів, великій кількості, плюс величезна кількість дронів. Очевидно, що було дуже непросто відбити цю атаку. Просто подяка і низький уклін нашим захисникам неба, всім тим, хто цієї ночі не спав, а збивав ці повітряні цілі. Продовжуємо, власне, оглядати і обговорювати наслідки нічної російської атаки по українській енергосистемі в першу чергу, тому що із різних регіонів надходять повідомлення про те, що росіяни били або по об'єктах газової інфраструктури, або ж енергетичної.
Як ми пам'ятаємо, так уже інформація із Тернополя, із самої Тернопільщини про те, що все ж таки, на жаль, постраждав газовий об'єкт та критична інфраструктура, можуть бути перебої. І зараз уже наші рятувальники, так усі відповідні служби працюють на місці події. Але ось оновлена інформація з'явилася стосовно Одещини. Нагадаю, там дуже складна ситуація і в самому місті Одеса, тому що вже декілька днів поспіль в районах міста немає світла, фактично блекаут. І от ДТЕК повідомив про те, що Росія пошкодила вже шостий енергооб'єкт ДТЕКу на Одещині. І це вже четверту ніч поспіль ворог завдає таких жахливих ударів по енергетичних об'єктах ДТЕКу в Одеській області. І за останніх 2,5 тижні це вже шоста атака. Можете собі лише уявити, що за останні 2,5 тижні росіяни вже 6 разів атакували енергетику Одещини так за ось цей час. Енергетики працюють цілодобово, нагадують у ДТЕКу, просять із розумінням ставитися до ситуації. Насправді працюють цілодобово і намагаються відремонтувати обладнання і відновити якнайшвидше так електроенергію. Але ви розумієте, що поки енергетики наші працюють, росіяни продовжують атаки. От, зокрема, сьогоднішня атака, знову ж таки, нагадаю, була спрямована на критичну інфраструктуру. Подякували всім жителям Одещини за розуміння та підтримку у ДТЕКу і просять так бути обачними, поставитися з розумінням, кажуть, разом вистоїмо, битва за світло триває. І дійсно, нагадаю, вчора, власне, ця шахедна наша ракетна атака, яка була цієї ночі і тривала фактично до ранку, розпочалася з Одещини і з Одеси. Близько 20-ї години росіяни запустили шахеди і, власне, атакували спочатку Одещину. Ось зараз ми ще не маємо статистики від повітряних сил, але попередньо вже монітори публікують напрямок руху ракет, як вони рухалися цієї ночі. Бачимо, що крилаті ракети були спрямовані на Сумщину, на Полтавщину, на Харківщину. Величезна кількість цих ракет була спрямована знову ж таки на Тернопільщину, Хмельницька область, Івано-Франківська. Бачимо, у Чернівецькій області також лунали вибухи, і от, власне, саме туди була спрямована ця атака. Знову ж таки, і Одесу атакували так крилатими ракетами, тому бачимо, що ось такі об'єкти сьогодні обрали росіяни для своїх терорів, для своїх жахливих терористичних атак. Нагадаю, що була атакована цієї ночі, знову ж таки, наша енергосистема і наші газові сховища. На жаль, є певні руйнування у областях. Зараз усі відповідні служби працюють на місці подій для того, аби відновити максимально швидко усе те, що росіяни пошкодили. Виглядає так, що була величезна кількість як шахедів, так і крилатих ракет. Поки, нагадаю, немає статистики від повітряних сил, але якраз таки вибухи такі найгучніші лунали в тих областях, які ми щойно з вами бачили на зображенні, власне, куди були спрямовані атаки росіян цієї ночі. Тому будемо слідкувати, будемо оновлювати вам інформацію. І от зараз попередньо бачимо так, що повітряної тривоги майже ніде немає, але все ще ворожий навіть шахед був у районі Сум приблизно 20 хвилин тому. І знову ж таки летять каби на Донеччину. Тому будьте, будь ласка, уважними, слідкуйте за сигналами повітряної тривоги, де б ви не перебували.
Ну і трохи добрих новин, аби покращити нам настрій, оскільки ніч була справді дуже складною. З'являються от важливі повідомлення від наших європейських партнерів про підтримку України цього року, як оборону, так і загалом фінансову. Ми вже говорили про те, що Європейська Рада вчора вирішила додатково 15 мільярдів Україні виділити на підтримку різнобічну. І от норвежці також окремо оголосили про те, що збільшують допомогу Україні цього року до 8 мільярдів доларів. Ну, на таку суму, скажімо так, ясно, що це у норвезьких кронах допомога, але, власне, конвертується вона приблизно у таку суму в американських доларах. Норвезький парламент ухвалив рішення збільшити допомогу для України на 4,6 мільярда доларів. І загалом сума, передбачена на цей рік допомоги від Норвегії Україні, становить уже майже 8 мільярдів, 7,8 мільярда доларів. І про це було оголошено після зустрічі лідерів парламентських фракцій норвезького парламенту. Як заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре, рішення про збільшення з підтримки України було ухвалено, бо у цьому є потреба. От таке пояснення, цілком зрозуміле, чітке і лаконічне.
Це вагомий внесок у мир і стабільність у Європі, додав прем'єр-міністр Норвегії, і заявив, що у парламенті Норвегії, або Стортингу, як його називають норвезькою, є міжпартійна домовленість про значне збільшення підтримки України. Норвезька підтримка допоможе Україні протистояти Росії і також в допомозі над мирним планом, над яким працюють спільно всі європейські країни. І подяку Норвегії вже висловив президент України. Президент Зеленський написав у своїх соцмережах про те, що провів телефонну розмову вчора із прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стьоре і подякував за одностайне рішення норвезького парламенту збільшити обсяг допомоги для України. Дуже вчасне і необхідне рішення, як підкреслює український президент. Воно має стати прикладом для всіх наших партнерів. Ці кошти будуть спрямовані, зокрема, на виробництво зброї в Україні, на посилення нашої енергетичної безпеки. Отже, переговорні позиції України на шляху до справедливого і сталого миру стануть міцнішими. Дякую Норвегії за продемонстровану відповідальність і готовність збільшувати свій внесок у мир і стабільність у Європі.